Привіт, хлопці! Іван. І сьогодні я спробую вгадати свого найкращого друга Томазо із зав'язаними очима. Ми найкращі друзі, я точно легко його впізнаю.
Ти впевнений?
Це досить важке рішення. Мені здається, що це Томазо, не знаю чому. Я б хотів, щоб у тебе теж був найкращий друг.
Якщо ти не вгадаєш Томазо, ти отримаєш татуювання з його ім'ям на обличчі.
Що? Справжнє татуювання. Ти жартуєш? Так. Тобі подобається? Так? Ні. Виглядає добре? Ні. Будь ласка, тоді тобі варто вгадати Томазо. Так, я це зроблю. Я хороший тату-майстер.
Дивіться це відео до кінця. У цьому раунді Іван задаватиме питання. Подивимось, хто знає його краще.
Легко. Томазо знає про мене все.
Побачимо. Але є поворот, учасники звучатимуть так.
Привіт. Що? Що це за дивний голос?
Добре, хлопці, я хочу, щоб Іван програв. Він зламав мій телефон.
Гей, Марія, дай я покажу тобі фокус.
Ха, що? Що ти робиш?
Ой, вибач. Я, я не впіймав.
Я ненавиджу тебе.
Вибач.
Час для помсти. Слухай уважно. Ми повинні його заплутати. Він любить стейк. Його собаку, а також мою собаку звати Люк. Ти слухаєш?
Так.
Добре, давай повторимо. Як звати його собаку?
Я є Джексон. У мене Джеррі.
Мабоні Джексон. Це Люк. Ал. К E. Удачі, Іване. Я б хотів побачити твоє нове татуювання.
Не побачиш. Я підготував цю дошку, щоб чітко відмічати свої здогади. Отже, моє перше питання для учасника номер один. Як ми святкували моє дванадцятиріччя?
Насправді я там був.
Звісно, я там був. Круто. Це може бути він. Добре, для першого учасника я ставлю так. Тепер питання для Томазо номер два. Хто мій улюблений ютубер? О, це легко. Темербас? Не зовсім. Але я теж його дивлюсь. Це може бути Томазо. Це ще важче, ніж я очікував. Для номеру два я ставлю можливо. Хлопці, напишіть у коментарях, хто ваш улюблений ютубер. Номер три. Як звати мого собаку? Твого собаку звати Лукас.
Це Люк. Ал. К E.
О, це Люк, це Люк. Гем. Правильна відповідь. Так, питання номер чотири. Скільки у мене братів і сестер? О, я забув. Так, це точно не Томазо. П'ять братів і сестер. У мене чотири. Він був у моєму будинку, мабуть, сто разів. Всього двадцять братів і сестер.
Питання для номеру п'ять. Скільки у мене підписників на каналі? Більше ста цілих нуль тисячних. Правильно. Але, хлопці, я дійсно хочу досягти один нуль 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 підписників, тому підписуйтесь зараз.
Підписуйтесь зараз.
Я думаю, що справжній Томазо, мабуть, один, три або п'ять, але точно не чотири.
У цьому раунді учасник подарує Івану подарунок.
ММ, мені це подобається. Я відчуваю, ніби це мій день народження.
Почнемо з номеру один.
Давайте подивимося. Давайте відкриємо це. М'яч – це точно Томазо. Зачекай, він спущений. Аліса, не на моїй зміні. Це мій улюблений м'яч. Подивіться на ці пошкодження. Добре, давайте подивимося на учасника номер два. Дякую.
Це у формі пляшки.
Так. Прайм. Мені подобається Прайме, але я думаю, що Томазо дав би мені щось пов'язане з футболом. Але це теж хороший подарунок. Тепер номер три. Ой, давайте подивимось, що всередині. Дякую.
Олівці.
Олівці. Цікаво. Я думаю, що Томазо все-таки дав би мені щось більш, ну, креативне. Добре, тепер номер чотири. Номер чотири. Де твій подарунок? Або ж просто. Ну, навіть твій найкращий друг може забути про твій день народження і все одно подарувати тобі подарунок.
Ні, ні, справжні найкращі друзі точно так не роблять.
Так? Тепер номер п'ять. Принеси мені свої подарунки. Пау. Футбольна футболка. Барса. Це дуже гарно. Я думаю, що номер п'ять точно Томазо, бо він подарує мені щось пов'язане з футболом. Досить круто. Добре, тепер оцінимо всі подарунки. Номер один був спущеним м'ячем, тому точно ні. Номер два був Прайме. Я думаю, це так. Номер три – кольорові олівці. Ні.
No.
Занадто просто. Номер чотири без подарунка, тому без коментарів. І номер п'ять з футбольним комплектом точно так. Я думаю, номер п'ять – це Томасо, тому що у нього два так. У цьому раунді я хотів перевірити їхні воротарські навички, тому що я знаю, що Томасо – воротар, тож це має бути легко.
Ми це ще побачимо.
Хлопці, я не буду бити занадто сильно, я просто хочу побачити вашу техніку. Вони не врятували, але ви доклали зусиль. Подивимось номер два. Топ. Учасник номер два дуже добре відбив. Гарна техніка. Номер три.
Врятував ногами. Я думаю, що Томасо, як воротар, врятував би руками, але нам ще треба побачити інших двох учасників. Номер чотири. Це був неймовірний сейв. Це була гарна техніка.
І нарешті номер п'ять.
У-у-у, гарні повтори.
Мені потрібне його татуювання на обличчі.
Отже, щодо першого, він не відбив м'яч. Вибачте, номер два досить добрий сейв, не найкращий. Я теж думаю, поставлю ні. Номер три також досить добрий сейв, майже пірнання, тож я поставлю можливо. Номер чотири, він врятував ногами, також досить добре пірнання, тож я поставлю взяти. Так. І номер п'ять, я думаю, це був найкращий сейв взагалі, тож я поставлю так. Поки що номер п'ять виглядає дуже добре. Але перейдемо до наступного раунду.
У цьому раунді вам доведеться вгадати свого друга за танцем.
Що? Я ніколи раніше не бачив, як Томасо танцює, тож я дуже схвильований. Ви готові? Досить добре. О, показує стильні рухи. Гарний танець, але я ніколи раніше не бачив, як Томасо танцює, тому не знаю, чого очікувати.
Так, це точно Томасо.
Можливо, подивимось інших учасників.
Номер два.
I'll make this motherfucker bang. Start coolie suelta, bella loca, baila choca. I'll make this motherfucker bang. Que el peligrites gangale bandidos en la masa.
Великий танець номер два, але Томасо точно не робив цього.
Я думаю, Томасо може таке зробити.
Подивимось номер три. Так, безумовно, енергійний, гарний танець. Можливо, це дійсно був Томасо, тому що Томасо, знаєте, він дуже енергійний, і він, мабуть, робить щось таке, тож подивимось. Номер чотири.
Якщо тоді ти панк.
Це весь твій танець. Я маю на увазі, це було непогано. Це ти щось зробив. Взагалі-то Томасо, він любить робити щось дуже просте. Він не хоче ускладнювати речі, тож, можливо, це Томасо. Номер п'ять.
Señorita. Niom señorita. Deol my jum jum pa yo deol jiol. Now my meul pyong pyong tutorial.
Мінімалістичний. А мені це теж подобається. Тепер давайте перейдемо до голосування. Для номер один я поставлю можливо, бо він не зробив багато. Тож просто можливо. Тепер щодо номер два, досить хороший танець також. Ви знаєте, це досить креативно. Але я не думаю, що Томасо робить усе це. Він, мабуть, навіть не танцює.
Три зробив дуже енергійну річ. Я поставлю можливо. Знаєте що? Я поставлю можливо. Чотири нічого не зробив. Я просто зробив це, і мені це сподобалося, тому що Томасо, я ніколи не бачив, щоб Томасо танцював. Це так. Номер п'ять теж щось зробив, тож я думаю, що це все. Також можливо. Це всі результати. Перейдемо до наступного раунду.
У наступному раунді учасники приготували улюблені страви для Івана.
Поїхали. Добре, подивимось. Учасник номер один має брокколі. Фу.
Ні.
Я ненавиджу овочі. Він точно не Томасо. Він не дав би мені це. Учасник номер два. Це набагато краще. Чіпси. Але я думаю, Томасо дав би мені щось набагато корисніше, але досить добре. Ковбаски. Я пам'ятаю розіграш, який ти зробила, Алісо, якщо це ти. Але ковбаски досить добрі, але не мої улюблені. Учасник номер чотири. Це дуже добре.
Ура!
Бо Томасо знає, що я люблю стейк.
Я не думаю, що тобі подобається стейк.
Мені дійсно подобається стейк. Це безперечно так. Номер п'ять. Піца. Хлопці, якщо ви не знали, Томазо з Італії, тож, можливо, він щось знає. Отже, один точно ні. Два, е, ні. Три, ні. Чотири. І п'ять, можливо. Переходимо до наступного раунду.
Якщо Томазо твій найкращий друг, ти точно вгадаєш його без цього. Він має програти.
Тепер фінальний раунд. У мене і Томазо є кілька спеціальних привітань. Подивимось, хто їх знає. Тепер для звичайного і регулярного привітання. Що? Томазо ніколи б так не зробив. Ми завжди повинні робити dab один з одним. Номер два і high five. Мутити. Угу, досить дивно. Номер три, мабуть. Отже, яке привітання ми використовуємо, коли вітаємось у школі? Що? Чому вибирати це? Точно не Томазо. Я не знаю. Добре, номер чотири. Отже, ОО, подобається впевненість. Знаєш що? Це досить гарне привітання. Я думаю, що можу відчути, що це Томазо. П'ять. Якщо ти справжній Томазо, можеш зробити подвійне бульбашкове привітання. Добре, подивимось. Поки що, що, як він це знає, як він це знав? Подвійне бульбашкове привітання є суперсекретом. Добре, тепер результати. Хто це зробив? Як це дурно, але хто б це не зробив? Знаєш що? Я прийняв рішення. Я зробив свій вибір.
Ти впевнений?
Так. Томазо не є учасником і два. Так, я знав це. Я знаю. Томазо не є один. Не один.
Я не тякав тобі. Я теж не думаю, що це номер три. Відкрий свою маску. Так, це не Томазо. Лише два залишились. Дуже важке рішення. П'ять був справді добрим. І номер чотири. Теж здається, що це Томазо. Не знаю чому. І я думаю, що Томазо є учасником номер чотири. Будь ласка, так. Як справи, Томазо? Я врятований. Більше ніяких татуювань. Ти б виглядав добре з моїм іменем на обличчі, Іване. Так, я так не думаю. Я не хочу твоє ім'я на своєму лобі. Тож дякую вам, хлопці. Підпишіться на мій канал, якщо ви вірите в справжню дружбу. Так, привіт, Марія. Вибач, що зламав твій телефон. Ось новий.
Я не повинен був псувати твою дошку.
Почекай, що? Поверни це.